Доброго здоров'я всім! З вами Притчі від Михалича. Якось сказала внучка до бабусі: "Усі чоловіки однакові, бабусю. Йому досить сказати мені перший раз привіт, і я вже знаю, як він себе поводитиме, які байки розповідатиме, як посміхатиметься, сваритиметься і йтиме". Ти не маєш рацію, онучка. Всі чоловіки різні. Просто нам подобаються подібні чоловіки. Тобі подобаються скромні домосіди. То чому ти нарікаєш, що знову трапився зануда, який і носа вистромити з дому не хоче? Якщо ти вибираєш чоловіка душу товариства, то не дивуйся, що доведеться ділити його з друзями. Якщо любиш романтиків, то готуйся не лише до свічок, віршів та шампанського, а й до тимчасових зникнень та депресій, які він пояснює творчою кризою. Якщо ти вибираєш чоловіка, з яким будеш як за кам'яною стіною, то не дивуйся, що не зможеш знайти в цих стінах двері на волю. Дякую за увагу. З вами Притчі від Михалича. Якщо сподобалась притча, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.